Доброго дня! Мене звати Наталя Валеріївна. Я практичний психолог Житомирського дошкільного навчального закладу номер десять. Сьогодні я розповім вам про п'ять основних вправ, які можуть допомогти у стані стресу та які ви могли б робити з дітьми навіть в укритті. Ви можете обирати ту вправу, яка вам відгукується чи подобається найбільше, і робити саме її. Перша вправа називається заземлення. Це коли ми знаходимо контакт з будь-якою стійкою опорою. Першим заземленням для дитини було відчуття тіла, обіймів дорослого, того, хто поруч. Потім вона могла спиратися на ноги. Заземлення для нас можуть бути і погляд того, кому ми довіряємо, музика і певні цінні для нас матеріальні об'єкти. Коли нам всередині тривожно, ми можемо спиратися на зовнішню опору. Заземлення – це контакт не тільки із землею, це контакт із будь-якою стійкою опорою, це контакт із реальністю. Заземлення допомагає нам, як із електричним струмом, вивести надмірну напругу. Для цієї вправи сядьте якомога зручніше. Відчуйте спинку крісла, відчуйте сидіння та свої стопи. Наші стопи мають дев'ять зон стійкості, п'ять пальців, три подушечки і п'ятка. Відчуйте зараз свої стопи. Ви також можете запропонувати дітям, сидячи, пострибати на сідничках. Або ж намалюйте собі тимчасове тату, погляд на яке буде повертати вас до відчуття спокою та реальності. Або ж просто викликатиме усмішку. Це може бути і коник, і сонечко, і квіточка, і просто крапочка. Або ми можемо ще стиснути в руці будь-який предмет, міцно-міцно стиснути долоні кілька разів. Або покласти руки на стіл чи коліна і спертися на них. Спробуйте також натиснути на точку між мізинчиком та безіменним пальцем. Вона пов'язана із роботою лімбічної системи, частиною нашого мозку, яка відповідальна за переживання та емоційну реакцію. Натискання на цю точку – наша швидка допомога. Запропонуйте дітям відчути фізичні кордони їхнього тіла. Наприклад, обійняти самих себе, чи покла... ось так. Чи покласти одну руку під пахву, а іншу на плече та трохи стиснути. Це допоможе дітям повернутися до відчуття реальності та відчути спокій.
Будь ласка, кицюньки, чи у всіх є ніжки? Давайте зараз відчуємо наші ніжки. А ну подивіться, ніжки є? Ніжки, потопали ніжками. Топ-топ-топ-топ-топ.
Є ніжки, киця, подивись, у всіх діток є ніжки. А чи у всіх є спинка? Давайте притулимось до стільчика спинкою, спинкою. Притуліться спинкою. Відчуйте свою спинку. Ось так, до стільчика, до спинки стільчика своєю. Відчуйте, є спинка. Відчули її?
Да.
Є. Добре.
Є.
А чи всіх є ручки?
Да.
Погладьте їх ось так. Погладьте ручки. Є, кицюнька, ти подивись, у всіх діток є ручки. Угу. А пальчики у всіх є?
Да. Да.
Є, кицюня, подивися, у всіх пальчики є. А ну як вони рухаються, покажіть. Дашунька, отак. Є пальчики? Є, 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 є пальчики. Молодчинки. А давайте зараз з кицюнькою пограємося у гру, у гру, яка називається черв'ячок. Давайте уявимо, що наш пальчик, ось цей, в тебе є ось цей пальчик? Так? Черв'ячок. А оце дерева, інша рука. Є рука у вас інша?
Да.
Давайте другу ручку. Ось черв'ячок. Показали черв'ячка. Є? Є черв'ячок?
Ну.
А ось дерева. Давайте спробуємо, щоб наш черв'ячок поліз на дерево. А ну-ка, давайте спробуємо. Ось, повзе, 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 повзе. По пальчику повзе. Повзе по другому пальчику повзе. По третьому пальчику повзе. По четвертому.
А я уже.
І по п'ятому. У всіх вийшло? У всіх?
Да. Да.
Давайте ще раз спробуємо. Черв'ячок є?
Да.
Дерева?
Да.
Є. Черв'ячок повзе угору, угору, вниз. Давайте разом. Угору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Молодці, які у вас класні черв'ячки.
В наступному відео я запропоную вам декілька дихальних вправ, які також допоможуть нам впоратися зі стресом.